Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Тож, в минулій серії ми тут грали, багато чого там зробили, ну і продовжуємо грати. Дуже розвинули так. Китоподібних. Різне там життя відкрили. А зараз перегляньте зміни в розкладі подій. Починаючи з двадцять сьомого лютого, усі події Експлори, які починаються щочетверга, розпочнуться в прямому ефірі о сімнадцятій нуль нуль за східним часом. Це призведе до трохи довшого часу відтворення для подій дослідження четверга та скорочення часу відтворення для подій дослідження понеділка. Дякуємо за підтримку. Без поняття, що це значить, тому байдуже. В загальному назбирали сорок мільярдів, але це дуже-дуже мало. По факту. Уже. Які єхидно не це. А, стопе. Котячі зараз відкриється. Точно. Про це я щось не подумав. Добре, але давайте ходімо сюди спершу, щоб... О, сім з дванадцяти. Більше половини прийшли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Три чотири квінтильйони. Так, треба постмодернізм. Абстрактний експресіонізм. Нью-Йоркська арт-сцена народила абстрактних експресіоністів, які надавали перевагу формам, візерункам і сплескам кольору. Вони відкинули ідею відображення реальності, зосередившись на тілесному русі, що бере участь у створенні картини. Мене, до речі, не сильно посунув. На щастя. Постмодернізм. У той час, як модернізм дотримувався суворих обмежень, постмодерністські художники знехтували правилами та визначеннями, використовуючи різноманітні колажі та рекон... реконтекстуалізуючи об'єкти з інших джерел, окрім малювання. Ага. Ясно, що це значить. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Дадаїзм.
Дадаїзм. Післявоєнні художники, морально розчавлені Першою світовою війною, бачили лише божевілля в навколишньому світі. Вони намагалися перезавантажити концепцію мистецтва, підкреслюючи перевагу абсурдності над красою, щоб відобразити травмоване бачення людської сутності. Сюрреалізм. Ну це завжди. Лиш би вистачило. Лиш би вистачило. Єй, вистачило. Відкриваємо. Що це у нас тут? Ефекти. Критичний погляд. Зеус клітина. Збільшити всі швидкості моделювання на плюс один відсоток. Візуальне мистецтво робить більше, ніж просто відображення реальності. Воно може ставити запитання та коментувати сам матеріал мистецтва. Так, це добре. Зібрати поп-арт. Переміщення зображень. Реклама. Добре. Сюрреалізм. Між світовими війнами сюрреалісти досліджували внутрішню роботу розуму. Під впливом Фрейда їхнє, їх тривожне і навіть сповнене насилля мистецтво зображувало людське підсвідоме, використовуючи символічні образи та несподівані порівняння. Поп-арт. О, квадрильйони в секунду, ура! Що тут нам більше дає? Плюс квадрильйони, постмодернізм. Прийшли в первинний чи в мезозойську? Давайте в мезозойську зайдемо, можливо, тепер вже точно докупимо, що треба. Офлайн заробіток. десять мільярдів зібрати. Давайте орнітихію. Дві штучки є. Плезіозавр. Архозавр сто тридцять п'ять. Є. Трицератопс, анкілозавр. Стегозавр. Є, вистачило. Ну і все. Більше не вистачить, думаю.
Ага, двадцять мільярдів зібрати. Що, АФК не, не, не рахується? Так, це додасть швидкості. Ну, на жаль, ні. Давайте за межами щось спробуємо. Вже тепер доступне підвищення Церери. Є. Купити ранг. Церера. Підвищення. Відкрито. Небесне тіло виявлено. Веста. Оце вона швидка. Підвищення Венери, підвищення Веста. Ну, Весту підвищити це, звісно. І Венеру не сильно мені вдасться підвищити. Давайте купуємо ранг Землі. Ну і місяця. Опа, щось відкрили. Темна сторона. Море спокою. Фрагмент сузір'я. Так. Досягнення. Занадто жарко, надто холодно. Якраз. Земля існує в так званій зоні золотовласки, на відстані від сонця, де не дуже жарко чи надто холодно. Цей делікатний температурний баланс дозволив Землі підтримувати багатоклітинні організми протягом мільйонів років. Місію виконано. Я читав, ай, треба було вчити. Опа. Нове відкриття. Кам'яна протопланета. Автоматизувати Веста. Велике залізне ядро, темна сторона. Місія. Темну матерію п'ятдесят, двадцять п'ять. Фобос. Давайте Фобос. Зірку ще сюди втулимо.
Де ця? Веста. Ага, тут. Кам'яна протопланета. Веста має багато тих же рис, що й планети земної групи, оскільки вона ніколи не розвивалася так сильно, як Меркурій, Венера, Марс і Земля, її називають протопланетою. Цілком можливо, що гравітація Юпітера загальмувала його, його еволюцію. Ой же цей Юпітер. Гальмівник. Так. Темна сторона. Місяць припливно прив'язаний до Землі, тобто одна сторона завжди повернена до нашої планети, а інша від нас. Мало що було відомо про темну сторону місяця, вкриту кратерами, поки люди не змогли відправити космічні кораблі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Добре. Ну і сонце можна підвищити. Та не буде. Ну, давайте це підвищення. Венера. Виплати. Не буде. Добре. Тепер назад в первинний. Зібрати. Най будуть клацають. Ага, ще не можна. Шкода. Значить, в наступній серії відкриємо акулу. Акулу шоу-бізнесу. А. Так, тоді пішли до оцих збоїв. Виправляємо. Пальцехідні. Котоподібні мають пальцехідні стопи, що означає, що вони ходять, утримуючи більшу частину своєї ваги на пальцях. Це робить їх швидкими бігунами та сильними стрибунами. Риси важливі в їхній ролі мисливців із засідки. Хижі зуби. Представники сімейства котячих мають гострі спеціальні зуби, які дозволяють їм розривати, рвати та кусати свою здобич. Оскільки дієта переважно м'ясоїдна, ці зуби роблять їх одними з найефективніших м'ясоїдів на планеті.
Котоподібні. Котоподібні – родина котячих, вони мають коротші морди, ніж у собак, і менше зубів. Вони, як правило, мисливці й засідки з висувними кігтями і живуть майже на всіх континентах. Досягнення король джунглів. Створено життя. Котоподібні. Є, бой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Нарешті, нарешті, котоподібні. А нас заманювали ними ще від початку. Тому перших їх нам показав, а там козел сидить, козиріг. А тепер цей момент настав. Котоподібні уже в нас. Мабуть, більше не буде збоїв, там ще за артефакти. Але хто його знає. Хто ж його знає. А ну скільки вони додають? Виробляє вісім декаліонів в секунду. Потужний, що сказати. Форма шкіри. Смуги тигрів допомагають їм залишатися закамуфльованими у товстій траві, в якій вони часто полюють. У той час, їх, як їх помаранчевий колір здається людям яскравим, здобич тигра має обмежений діапазон кольорового зору і бачить помаранчевий як відтінок зеленого. Тигр. Найбільший вид великих котів. Тигри відомі своєю характерною помаранчевою та чорною смугастою шкірою. Це поодинокі мисливці, які полюють на копитних, вони можуть важити майже триста кілограмів. І немає двох тигрів з однаковим малюнком смуг. Ура! Знову кілограми. Тільки яким чином це працює, не знаю. А морж не озвучений. Ну, шкода. Тигр. Трофей розблоковано. Тигр. Снігові лапи. Широкі шкірясті подушечки і шерсть на нижній частині лап снігового барса допомагають більш рівномірно розподілити вагу кота, що полегшує ходіння по снігу і забезпечує краще зчеплення з кам'янистими і крижаними поверхнями.
Кричати. Сніговий леопард. Сніговий барс, що мешкає в горах Центральної та Південної Азії, є різновидом великих кішок. Вони мають товсту пухку шкуру білого або сірого хутра з чорними плямами, яка допомагає їм витримувати низькі температури. Вони нявкають і муркочуть, але не можуть ревіти. Цікаво. Спершу плями, а потім він з'явився. Сніговий леопард. А, це леопард, це. А барс і леопард. Воно й те саме виходить. Мабуть. Так, окей. Кричати. Хоча пуми не ревуть, як інші великі кішки, вони добре відомі своїми гучними та страшними криками. Вони часто видають ці тривожні вокалізації під час шлюбного сезону. Мені вже цікаво, що там. Чому це не зробили? Пума. Цей великий кіт походить з Америки. Його можна зустріти в гірських хребтах від канадського Юкону до південноамериканських Анд. Лише англійською мовою цей територіальний хижак із засідки відомий майже під сорока різними назвами. Ого. Пума. Здорово. Котячі нарешті мілашки. Мі-мі-мі виспуск. Мімепуск, ха. Що? Довгі пальці? Шо? Чому це в цю сторону пішло? Розблокував котоподібних і вже сюди пішло. Ну окей. А ну котоподібні. Вони вже більше додають, ніж китоподібні. Химерне свято. Котоподібні є облігатними м'ясоїдними, хоча багато котів також їдять інші продукти, деякі з них токсичні для них. Домашнім котам ніколи не можна їсти виноград, цибулю, часник і шоколад, оскільки вони можуть серйозно захворіти або навіть вбити їх. Все корисно, дуже навіть, будемо знати. Яка корисна гра. Береже наших котиків.
Удари по кусанню. Котяча м'ята належить сімейству м'ятних. Він містить хімічну речовину під назвою непеталактон, яка має п'янкий ефект приблизно на п'ятдесят відсотків усіх котів, стаючи збудженими та гіперактивними. Котяча м'ята вражає великих котів так само, як і домашніх. Робота цієї жінки. Гієни живуть матріархальними суспільствами. У самок гієн приблизно втричі більше тестостерону, ніж у самців, що робить їх більшими, сильнішими та агресивнішими. Вони не є ні котами, ні собаками, але ближче до котів. О. Ок. Котячі компаньйони. Спочатку вважалося, що кішок вперше одомашнили у стародавньому Єгипті, але ця археологічна експедиція на Кіпрі у дві тисячі четвертому році знайшла могилу кота дев'ять з половиною тисяч років тому. Люди могли мати котів як домашніх тварин ще у епоху неоліту. До речі, в Україні існує єдина у світі мумія котяча. Я не знаю, не пам'ятаю точніше, де вона була знайдена, але можете пошукати. Не знаю, наскільки воно правда, але скоріше за все, чом би й ні. Приємно, принаймні, звучить. Король джунглів. Ви завершили гілку еволюції ссавців. Тепер ми можемо краще зрозуміти наших предків і родичів ссавців. Та вже все це. Тут динозаври. Ще тут гілка. Тих по одному. Довгі пальці. Крила кажана побудовані навколо їх надзвичайно довгих кісток пальців, вони дозволяють кажанам з великою ефективністю махати та ковзати крилами. Ссавець двадцять п'ять тисяч відсотків. Потужніший. Так, савець, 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 далі дивимося. Скільки додаються рептильони. Ну, файно, файно. Не аж так, що вау, але файно, файно. Стародавні предки. Однопрохідні відійшли від лінії ссавців ще в мезозойську еру, причому найдавніші відомі їх скам'янілості датуються сто десятьма мільйонами років. Це було до того, як сумчасті тварини еволюціонували, і до того, як евтерії стали типом ссавців, що домінували на землі. Кажани. Кажанова. Ссавець потужніший.
Окей. Чух-чух-чух-чух. Які ці всі гілки еволюції від ссавців, від плацентарних. Масштаби вражають. Ну, це швидше буде набиратися, але все одно довго. Тому, мабуть, ну, можна по приколу оце покращити. Щоб більше метабітів йшло. Так, пішли сюди. Ходімо. Сподіваюся, хоч, хоч щось там до, долізло. Дилери. До дев'ятнадцятого століття художники безпосередньо контактували з колекціонерами та меценатами. У новій великій екосистемі дилер став довгостроковим партнером для художника, даючи старт його кар'єрі та організовуючи виставки. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Художник знаменитість. Потужніший мав стати. Ефективніший. Та він набагато за постмодернізм ефективніший став. Апнули його. Ну, думаю, насичений відносно випуск був, тому на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.